Шалом, це Славко і Ася. Ми кинулися виконувати ваше прохання, наші любі читачі, але про Сі Цзіньпіня поки що нема. Розумієте, все, що відбувається в Китаї, має цінність саме для Китая, як би це сказати, китаєологів. Поза Китаєм це впливає хіба що на пропозицію певних товарів, і то вона меншою не стає. От кінжалів китайських тут нема не тому, що Китай їх не робить, а тому, що наші бояться їх сюди привозити. І я на силу можу собі доз- замовити. Тепер щодо тих тридцяти тисяч корейських вояків, яких нібито пошлють воювати проти України після Курської області. Перше, корейських доказів цього нема. Так, а я оповідав, як ставляться до корейських вояків самі Кореї на базарах. Я казав, на базарах оповідають те саме, що тут, що воюють проти неонацистів. Але йдеться про що? Зараз йдеться про компенсацію за це Кореї. Оці перемовини, це свіжа публікація від другого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Збираються наростити чисельність корейських працівників на Росії з тим, щоб відбудовувати Курську область. Зараз же ж як кореєць проривається, є кілька питань. По-перше, вони переходять від грошової компенсації до натуральної компенсації. тридцять шість, здається, обсяг торгівлі. Да, тридцять чотири мільйона доларів або чотириста шістдесят п'ять мільярдів вон. Короче, ну сколько это мешков, сколько это поездов резаной бумаги, я так поясню. Ну, ви знаєте, двадцять сім тисяч вон долар коштує. Коротше кажучи, в чому проблема? По-перше, ви цього не знаєте, корейці, які повертаються, вони норовять купити долар, тому що не, далеко не в кожному корейському обміннику, не тільки вже приватному, а й в державному, не приймають російські рублі. Навіть державні обмінники Північної Кореї часто, в більшості своїй переважній кількості випадків, не приймають російські гроші, вони їх не цінують. Тому і зараз йдеться про те, щоб Росія платила не такой же резаной русской бумагой за резаную корейську бумагу, значить, а натурою, щоб данина Північній Кореї виплачувалася натурою. Ви розумієте, що для Кіма це, він же ж не з нами воює, він воює з Трампом. Трамп поступається, Кім переможе Трампа в українській війні. Це те саме, що було, що Сполучені Штати перемогли Кіма першого, розумієте, династія Кімів робить реванш. Якщо Кіма першого перемогли в першій корейській війні, то от в другій війні в Україні Кім третій переможе Америку. Ви розумієте, який це підйом?
Ми цього важко. Тепер друге, щодо тих корейців, що приїжджають, є кілька проблем. Перше, що я за резану бумагу розказав, що вимагають натурою. Те, що не вистачає на трудодні, я оповідав, давайте я вам оповім зараз трохи за економічне життя, щоб розуміли. Зараз за день я казав, на стройці можна заробити більше долара на кваліфікованій роботі, на некваліфікованій роботі менше долара. Корейські робітники дуже не люблять заливати бетон, в тому числі на Росії. У них яке покарання, якщо кореєць купив телефон, значить, сімку і дивиться, що не треба, а там в час ночі їхня безопасність, значить, проводить обшуки, а вони ж там всі під одеялами сидять і втикають там в свободному мірі. От кого зловлять, дійсно, під ковдрою, це так і є, це я не, при, не перебільшую. Кого під ковдрою зловлять з мобільником, знаєте, що роблять? Ставлять на заливку бетона. Вони і на Росії не хочуть бетон заливати, каже, що мало платять, і взагалі, ну і вона. Коротше кажучи, у них це покарання. Тому що і навіть на частника, якщо працюють, то платять десь двадцять тисяч вон, менше доларів за день роботи. Це у них вважається некваліфікована робота на стройці. Кваліфікований отримує трошки більше долара, до тридцяти тисяч вон учасника на стройки, щоб ви розуміли. Так що оце використання робочих, воно, ну, зрозумійте, нічого крім проблеми для Кіма третього не становить, тому що люди прориваються, дивуються таким речам, що можна купити телефон, купити сімку і бути на зв'язку з усім світом. Воно, в принципі, Кімові не дуже і треба. Кім це робить чому? Тому що ніхто більше не взявся, розумієте, тому що він побачив можливість і скористався з нею. От та рішучість отаких от політиків маргінальних, вона вказує нам шлях. Треба робити, треба наважуватися. Ви розумієте, ну от так би вони би сиділи в своїй задниці, а тепер Північна Корея перемагає Америку в колоніальній війні. Ви розумієте, який це аргумент, який це підйом? Тепер, що я хотів сказати, а, за сільське господарство просто цікаво, що зараз на трудодень платять від п'ятисот до семисот грамів їжі. І то після виплати податків усіх їжа. У них тепер є таке поняття картофельний рис, тому що білого круглого риса з Росії не прийшло. Розумієте? Як правило, картопля, значить, є і коли ще повезе кукурудза, а вони на трудодень уже не хочуть п'ятсот-сімсот грам їди. Вони хочуть три кілограми. От якщо він сапає на частника день, чому на ферму зараз ніхто не хоче працювати, не йдуть, я вам оповідав, беруть справку із психушки, і як чеченець, ви знаєте, він їде в Чечню, бере больничний, полгода получає зарплату на Росії. Так само і ці корейці беруть справку в психушки, значить, і собі спокійно працюють на частник і кожен день носять домой по три кілограма кукурузи. А три кілограма кукурузи – це майже сімсот грамів білого круглого рису.
Щоб ви розуміли по об'єму. Ну, ви знаєте, що, а хто не хоче, той бере в борг. Хто взяв кілограм цієї зараз, от з голода, є ж незаможники, як і в Україні, чекають русську власть, так і ці, власне. Хто взяв зараз кілограм кукурудзи, має віддати з урожаєм два кілограма кукурудзи. У них з цим там строго з, з процентами. Що мені подобається в корейському суспільстві, там нормальні проценти. Там є, є, там є сенс давати в борг, розумієте, там економіка крутиться. І можна, в принципі, вітати такі явища, як появу корейців тут. Тому що зрозуміти головне, якщо Путін просить тридцять тисяч корейців, значить у Путіна нема тридцяти тисяч своїх. Навіть, навіть тридцять тисяч вояків для нього це багато. Інша справа, за скільки наші Т Ц К можуть наловити тридцять тисяч, десь за три місяці. Якщо відкидати коефіцієнт, що втікають, то в принципі ми можемо наловити, на жаль, тридцять тисяч за три місяці вояків. І то не факт, що вони ще будуть. Так що давайте спочатку дочекаємося корейців, а потім робити будемо воєнні висновки. Бо поки що єдиний висновок, який ми можемо зробити, що на тлі оцієї імпотенції Меркелів, Мерців, Трампів, єдиним нормальним, розумієте, Корея пробивається в сверхдержави. Там, де Іран спасував шиїтські собаки, там корейці беруть гору. Розумієте, це підтвердження оцього розуміння колеса сансари, що якщо ти став в очередь на величие, то ти обязательно його достигнеш. Хто б міг повірити, що Північна Корея переможе там, де Трамп, де Трамп змушений відступати. Розумієте? Переможе самого Трампа. Так що і нам би не заважало б стати в чергу за Північною Кореєю і теж послати кудись вояків, бо досить посилати робочих по Європах. Розумієте? Корейці теж не піднялися. Скільки вони не посилали робочих, вони не піднялися, їх за людей ніхто не вважав. А тепер, як тільки послали солдат, бачите, весь світ цікавиться. І ще раз вам скажу, що тридцять чотири мільйона доларів – це не товарооборот між Росією та Кореєю. Там нема про що говорити, менше вірте Сі Ен Ен. Аби з вам, ага, вони зміни в одязі. Між іншим, кстати, куксі почали їсти. Куксі коштує дві тисячі вон. Якщо от нарешті перестали брати з собою тормозки, корейці піднялися настільки, що зараз у них жара, що куксі прокисає, каже, очень часто. Теж новина недавня, позавчорашня. А куксі, каже, треба їсти, брати. Якщо отак от приватно просто куксі в мізку, дві тисячі. Якщо со столиком в приватному хазяйстві поїсти, ну учасника, п'ять-сім тисяч, а в державному ресторані десять тисяч вон. Розумієте, які вже гроші коштують? Крутяться, людина вже може за тридцять центів поїсти куксі в ресторані. Так що і там, я скажу, бабло побіждає зло. Може, і ми скоро так житимемо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Головне стати на правильний бік. Хто ж знав, що Америка Здасть. Бай.